Саме так на подвір'ї сто двадцять п'ятої гімназії урочисто відкрили дошку пам'яті колишньому її вихованцю Сергію Будьку, воїну, який мужньо захищав свою родину, своє місто, усю Україну. З квітами та лампадками біля гімназії зібралися десятки людей, аби вшанувати пам'ять героя. В стінах цієї гімназії Сергій закінчив початкову школу. Протягом навчання займався боксом та легкою атлетикою. Брав активну участь у змаганнях різного рівня та неодноразово виборював нагороди. Вищу освіту здобував у Криворізькому технічному університеті, після закінчення якого відкрив своє приватне підприємство з маркетингу вантажних перевезень. А у дві тисячі вісімнадцятому році Сергій одружився і присвятив себе шановній професії хлібороба. Дуже сильний, добрий, полюбляв полювання та подорожі. Саме таким він залишиться в пам'яті дружини.
Він ніколи не залишав людей у біді, завжди допомагав. Він був дуже мужнім і відважним хлопцем. Говорив, що тяжко, але ми переможемо.
З перших днів повномасштабного вторгнення Сергій став членом добровільної народної дружини Девладівської сільської територіальної громади Криворізького району, а також вступив до територіальної оборони «Тернівська єдність». Там разом із хлопцями допомагав будувати блокпости та укріпрайони. Ніколи ні з ким не конфліктував, був людиною свого слова. Багато хто до нього прислухався. Саме такими словами згадує захисника голова громадської організації.
Він був в строю нашої організації, плечом к плечу. Ми це все взагалі разом цю організацію зробили. Тобто він дуже зробив великий вклад в неї і взагалі вклад у оборону нашого міста та нашої країни. То це дуже поважна людина для нас. Коли ворог вже підходив до нашого міста, то він сказав, що треба йти, йти воювати.
З першого квітня дві тисячі двадцять другого року Сергій добровільно вступив до лав Зе Ес У та був зарахований солдатом-стрільцем до особового складу стрілецького взводу військової частини А сорок один двадцять один. Боронив рідну батьківщину на Херсонському напрямку. Там двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року неподалік села Іванівка під час виконання бойового завдання потрапив під щільний артилерійський обстріл. Того трагічного дня Сергій та його командир загинули, рятуючи життя побратимів.
На урочистому заході на честь полеглого захисника були присутні рідні, знайомі та представники органів місцевого самоврядування.
Сьогодні ми відкривали дошку одному з наших добровольців, котрий з перших днів війни став на захист нашого міста, нашої України. Кожне відкриття таких дошок, воно не те, що доводить до сліз. Ми вшановуємо їх, але кожного разу це все важче і важче усвідомлювати, наскільки великий подвиг зробили ці наші захисники.
За мужність та героїзм Сергій Будько нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня та орденом за мужність третього ступеня посмертно. Вдома захисника не дочекалися батьки, дружина та дві донечки. Відкриття меморіалу стало не лише важливою подією для шкільної спільноти, але й символом вшанування та вічної пам'яті про героїчний вчинок того, хто віддав своє життя заради мирного майбутнього України. Кузьма Шишкін, Ярослава Кальченко, Андрій Яковлєв, Перший міський.